おっとちょこまか登場だ。ここ生まれて飛び出た地球上だ。おっとちょこまか登場だ。ここ生まれて飛び出た地運命だ。
Сьогодні ми завітали на цей чудовий захід, який називається Comic Wave Odesa. Дивлячись на те, що тут зібралося багато героїв, це герої з аніме, з відеоігр. Справжні герої знаходяться на передовій, і вони також тут присутні. Наші герої – це не вигадані персонажі, і ми маємо показати це суспільству.
І бій!
Сьогодні на Comic Wave у нас є змога представити і як лицарську середньовічну локацію, так і лицарську а, сучасну локацію з центром рекрутингу В М С. А, ми тут розмістили нашу палатку, а, роздаточні матеріали, а, знайомимо людей з морською піхотою, з іншими посадами, які є у нас в В М С.
Ну, ми тут з симулятором дрона. Одна із українських розробок. Вона дозволяє відчути, якщо у вас є пульт керування F P V-дроном, відчути, як це відбувається, як складно таким дроном керувати. І плюс ви можете спробувати тут підбити військову техніку. Представлені всі російські моделі.
Підкажіть, будь ласка, що вам тут найбільше сподобалось і що саме змусило вас приміряти екіпірування, політати на дроні, на симуляторі?
М, Скорее просто инициатива со стороны непосредственно организаторов. Они предоставили возможность, я решил ей воспользоваться.
Е, можливо, ви вже задумувались про проходження військової служби?
Задумывался, естественно.
Тобто ви думаєте безпосередньо над контрактом вісімнадцять двадцять чотири?
Да.